В українців давно нічого не запитують. Ви помітили? А якщо і запитують, то якихось міфічних українців. І потім подають це е, через соціологію. І кажуть, українці вимагають, українці обурені, кияни хочуть і так далі. Часто це транслюється через різного роду канали. Канали певних блогерів або через профільні деякі ресурси, або на підконтрольних невеличких сайтах, потім ідуть перепости. І відчуття, що всі думають не так, як ти. А де ті люди, які думають так, як ти? Ти ж не можеш бути один. В ситуації з далекобійною зброєю щось схоже. Маємо щось схоже. Українці, які терплять війну два з половиною роки, які не просто терплять, а воюють, працюють, заробляють, розвивають бізнеси. І коли ви зайдете в будь-який супермаркет, ви можете помітити, що всі ці товари, це хтось виробляє, вони не всі закордонні. І це люди, які працюють, працюють для того, щоб воїни були одягнені, для того, щоб люди були нагодовані, для того, щоб малеча отримала всю необхідну медичну і а, білямедичну допомогу, для того, щоб наші хворі лікувались, для того, щоб наші люди вчились. І ми заслуговуємо на повагу, ми заслуговуємо на те, щоб з нами розмовляли, щоб нас не тримали за дурнів, але нас не опитують. Нашою думкою не цікавляться. Навіть якщо хтось із чиновників хоче поспілкуватися з нібито українським народом, то з цього українського народу ви чіпляють певних журналістів або лідерів думок типу, або реальних лідерів думок, або е, деяких громадських активістів, і от щось там вирішують. Але звичайні люди дивляться на це як на щось далеке, якась галактика десь там. До їхнього життя це не має стосунку. Проте війна – це та ситуація, в якій кожне ваше життя – це один голос. І не запитувати нас, не цікавитись нашою думкою неправильно. Адже ми всі в рівних долях, всі абсолютно, в цій страшній війні, рівно цінні. Я вам більше скажу, ми з вами, звичайні громадяни, які живемо в звичайних житлових будинках, їздимо і ходимо звичайними вулицями, ми з вами, ми з вами якраз більше ризикуємо, тому що в нас немає Державної служби охорони, тому що у нас немає бункерів, тому що у нас часто немає того забезпечення, яке є у дуже багатьох, дуже багатих чиновників.
Що в цій ситуації робити? В цій ситуації нам з вами потрібно, як мінімум, спілкуватися. Адже ми таким чином допомагаємо владі зрозуміти, що ми хочемо. Я впевнений, що Володимиру Олександровичу, там, Андрію Борисовичу і іншим дуже впливовим персонам не приносять об'єктивну думку, що ми з вами думаємо. Уявіть собі директора якоїсь соціологічної компанії державної, якій дали а, ну, завдання промоніторити суспільну думку. Як ви думаєте, чи понесе директор інституту щось те, що може не сподобатись? Що може не сподобатись, ну, зокрема, в Офісі президента або в Кабінеті міністрів. Як ви думаєте, зроблять вони це? Я впевнений, що фільтрація відбудеться ще на рівні директора профільної установи. Тобто команда виконає завдання, промоніторить думку, потім ці дані прийдуть до директора, і директор скаже, якщо я це понесу, то мене приберуть з моєї посади. І от тим, що ми з вами спілкуємось, я думаю, що ми допомагаємо Україні, допомагаємо нашій владі, чиновникам, які нині керують величезними великими процесами, і які не завжди розуміють, що ми з вами хочемо. І не завжди розуміють, що ми думаємо. Звідки я це взяв? Я поясню. Я поясню. Сьогодні з'явилася інформація про те вчора, що Володимир Олександрович буде а, анонсувати а, певну програму стійкості українського народу. І проблема в тому, що хтось підказав Володимиру Олександровичу, хтось анонсував це як програму, що дозволить українцям вийти з певної депресії через перемогу Дональда Трампа. Знаєте, для мене це було дивним, адже мені не здавалося, що перемога Дональда Трампа вігнала українців в депресію. Я не виключаю, що в депресію вігнались чиновники. Деякі чиновники, які кружляють біля верхівки нашої влади і які, попри те, що верхівка влади їздить по різним усюдам, намагається зібрати зброю, намагається мотивувати закордонних партнерів, інколи навіть криком, інколи навіть шантажем, а ось ці місцеві, так звані еліти, вони якраз на цій війні здобули дуже багато, дуже багато, дуже багато багатств. І вони дійсно в депресії. Тому що Дональд Трамп – це людина, яка оголосила, що вона не хоче війни в Україні. Вона хоче зупинити війну. Так, не зовсім тим шляхом, який нас влаштовує, який нам підходить, але ми ж з вами чудово розуміємо, що поки що вирішення військового теми кордонів дев'яносто першого року немає. Да, власне, і самі чиновники вже не говорять про війну до кордонів дев'яносто першого року. Це було, але цього зараз немає.
Так от виникає питання, а хто впав в депресію? Український народ чи чиновники, які окупували кабінети і мародерять український бюджет? Ми з вами бачили багато розслідувань і НАБУ, і прокуратури, і різних громадських організацій, в тому числі, до речі, і фінансованих фондом Сороса. Вони також показують, що в Україні, вибачте, є суттєва корупція. І ця корупція, і ця, це мародерство, це не корупція, це мародерство. Вони не дозволяють українському народові рухатись до демократичних інститутів, до стабілізації держави. Не дозволяють. І частково винна влада, яка не має, ну вона не винна, а це її е, біда, що влада не має об'єктивної інформації про те, що ми з вами думаємо. І я закликаю вас до того, щоб ви писали коментарі, до того, щоб ви аналізували події. Робіть це чемно, робіть це ввічливо, не ображайте нікого. Просто пишіть вашу думку. Що ви думаєте? Потрібно мир чи війна? Чи можемо ми досягти воєнним шляхом кордони дев'яносто першого року, чи все-таки бажано зупинити бойові дії? Чи варто брати а, ракети, які а, б'ють да, далеко по території Російської Федерації, далеко це триста кілометрів насправді, це не так далеко. Чи це принесе а, більше небезпеки, ніж користі? З урахуванням кількості тих ракет. Давайте все це обговорювати. Бо, я ще раз повторю, кожна ідея, яка сьогодні реалізується в Україні, це все ідея, яка може коштувати кожному з вас життя. Кожному. І ми всі з вами рівноцінні. Оце те, що казав Володимир Олександрович, ідучи на пост президента. Кожен із нас президент. Війна – це той момент, коли це гасло потрібно реалізувати. Пишіть коментарі, ставте питання, не соромтесь і головне, не бійтесь, тому що ваша думка – це допомога владі, а в підсумку це допомога Україні. Це допомога кожному з нас досягти миру, про який ми мріємо. Не забувайте підписуватись, і я чекаю на ваші коментарі.